Все розривається. Що розповіли мешканці села Кружок, що на Сумщині, про наслідки російських обстрілів. Сумський центр матері та дитини. Як виживали на початку повномасштабної війни та кого прихистили. Акапельний спів та гра на бандурі. В Охтирці дав концерт артист капели бандуристів Андрій Міцай. Вранці восьмого серпня російські військові обстріляли село Катеринівка Шосткинського району, повідомляє Сумська обласна прокуратура. Внаслідок обстрілу від поранення померла п'ятдесятидворічна місцева жителька. Також сьомого серпня російські військові обстріляли п'ять громад на Сумщині – Білопільську, Буринську, Есманську, Новослобідську, Середину-Будську, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Стріляли з мінометів та важкої артилерії, пошкодили житлові будинки, фермерське господарство, електромережі. Втрати російських військ станом на восьме серпня. Особовий склад – сорок дві тисячі триста сорок осіб, танки – тисяча вісімсот одинадцять одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі сімдесят одиниць, дев'ятсот шістдесят артсистем, двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню, сто тридцять два засоби протиповітряної оборони, літаки – двісті двадцять три одиниці, сімсот п'ятдесят чотири безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто два гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці, спеціальна техніка – вісімдесят шість одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто вісімдесят дві крилаті ракети.
Село Кружок Новослобідської громади має всього дві вулиці. І ще двадцять років тому тут мешкало шістдесят людей. Нині їх значно менше. Сусіди-окупанти обстрілюють село вдруге. До російського селища Тьоткіно, за словами місцевих мешканців, шість кілометрів навпростець. Тож чують і роботу тамтешніх підприємств, і як працює ворожа артилерія.
Часто чуємо, там гудить що-то, там же ж заводи. Гудить що-то, гудить цілими днями, гудить, а Бог його знає, же що. М, Нельзя же определить що-то. Заводи ж там ідуть, чи не йдуть, ну чи техніка якаясь, і куди вона та, куди воно гудить, же ми не знаємо.
Не забуде пані Валентина й п'ять влучань росіян по території села четвертого серпня. Тоді жінка з сином спустилися до підвалу.
Воно як гахає, воно ж ось о сразу за стінкою там у саду, і, і там, а і, і що, такое впечатление, що во дворе везде разрывается и все. Сиде, сидели, тряслись до потери пульса. Пять прилетов. Потом стало спокойнее трохи. Хотели уже, может, выйти мы.
А, ні, ще, ще трошки посидім. А потім чуємо е, звук, стріляє шифер.
Влучили росіяни в господарчі споруди одного з дворів у селі. Там зайнялася пожежа. А вибухова хвиля понівечила будинок на цьому обійсті. Це кадри, які зафільмувала сестра власника пошкодженого дворища. Господарчі будівлі відновити навряд чи вдасться, а от будинок брат господаря думає відремонтувати.
Постеклить немного, поштукатурить его можно еще сделать. Оно ж когда-то закончится, это все дело. А выезжать, где лучше искать. Везде оно сейчас безопасности нема.
Те, що цілили по селу кілька разів, вказують ось такі вирви.
Вот она. Один прилет,
А второй?
а второй он на краю.
А, там возле поля, за яблони, да?
Не-не, возле поля там на краю.
А, возле поля, да?
Да. И там вот забор, там а, из шифера, все, весь у дырках.
Ну, я кажу, це да, ціла, це майже все ціле.
Ну, хоть, ну, хоть хата, одна, одна дырка только там на краю.
Майже.
третього липня, понад місяць тому, росіяни влучили в господу цієї жінки. Такий вигляд двір мав одразу після прильоту. Нині на подвір'ї мати з сином трішки навели лад. Утім, цей артобстріл пошкодив і їхню хату. Уціліла родина лише тому, що під час влучань не була вдома.
Я в саду там была, коло огорода. Ну, когда сюда, да, когда сюда прилетела. А сын до соседей ходил, у соседей был. Вот это, наверное, наше счастье. Я не сюда-то пришла. Я прибегла и бегом у погреб скорее, потому что свистело, летело невозможно ж было. Ну, а когда уже с погреба повылазили, то это у дворе валяются доски, кирпич, що хочеш.
Ну, хоть пожара не було. Раз...
Ну і це ж прийшли, все побачили там, все порозгромивши, і там теж все порозбивавши. Двері, це вже навісив двері, не дверей. Нічого тут это вже сам загородив, того що все ж було туди снесши. Тут нічого не було, пустое место було. І то ж стінка, все, і не забора он.
Світлана Олексіївна – староста у п'яти селах, що входять до складу Новослобідської громади. Це Іванівка, Манухівка, Бояро-Лежачі, Кружок та Рівне. Перші обстріли росіянами цих населених пунктів відбулися в середині квітня.
Живеться нелегко. Дуже часто обстріли бувають, дуже часто. Люди є залякані, є такі, що вже виїхали, з молодими, з дітьми, молоді сім'ї виїхали. Я думаю, що тимчасово, бо тільки такі основні речі і все. Ну, були, були у нас, наприклад, це село Манухівка вже обстрілювалось тричі. Зараз, де ми з вами знаходимося, це найбільше руйнування, яке є. Ті два Бог милував, трішечки там можемо побачити, там у нас тракторна бригада. В Бояро-Лежачі обстрілювалося двічі. І, до речі, з цього округу перший раз це були прильоти в Бояро-Лежачі, перше руйнування, там люди не постраждали, постраждала будівля, постраждала худоба, вбила одну корову.
Рівне, так, по, по дорозі далі, саме таке дальнє село. Там теж був поки що один обстріл, але теж в, в село, але будівля не жила, закинута.
П'ять влучань нарахувала староста по господі в селі Манухівка. Тут росіяни цілили і в город, і в двір, і в хату, і в господарчі споруди. Нині, за словами Світлани Малишевої, у п'яти селах цього старостинського округу проживає майже півтисячі мешканців. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Батарея, увага! Покажіть москалям, що таке настояща демократія.
Віталій Денисенко говорить, що шість років працював на Сумському трубному заводі оператором верстатів з програмним керуванням. Звільнився на початку лютого через невиплату зарплати.
Все починалося декілька, ну, чотири роки тому. Спочатку одна неділя затримки, потім місяць, і так все росло, росло, росло. Платили по, бувало таке, що два рази по двадцять п'ять відсотків в місяць, відсотків в місяць. Бувало, один раз двадцять п'ять відсотків давали в місяць. Бувало, зовсім не давали грошей в місяць. Ну, отак. Є в людей ма-, маленькі діти, на це робили акценти, але наше керівництво, м, а, так би мовити, їм все одно. А, в мене дитина три роки, на той час два роки я просив конкретно на дитину, щоб хоч, хоча б, хоча б, хоча б щось давали. Сума заборгованості дев'яносто сім тисяч була на той момент.
Чоловік говорить, що був змушений найняти адвоката та звернутися до суду з вимогою примусового стягнення боргу з заводу. Суд виніс рішення на користь Віталія та інших працівників, що звернулися з аналогічними позовами. Сьогодні зранку виконавча служба приїхала на завод описати транспорт, арештований для погашення боргу, говорить адвокат колишніх працівників заводу Дмитро Супрун.
Звертались в п'ятницю, чи приїжджали, нас не допустили, склали акт відповідний, і сьогодні нас допустили до перевірки майнового стану, виявлення рухомого майна. Те, що перебувало в розшуку, зараз записується. Два легкових автомобіля, я так розумію, те, що керівництво возять чи возили, описали, Mitsubishi Galant і Volkswagen Passat. А зараз там кран, вишка, два краза, газель, ну, зараз записують.
Представниця виконавчої служби Марина Рудь говорить про кількість арештованого майна.
На сьогодні описано транспортні засоби боржника, тринадцять одиниць, які були в розшуку, але на сьогодні їх здійснено опис. В подальшому буде призначена оцінка та реалізація.
Виконавче провадження про стягнення боргів по зарплаті з заводу відкрили в останній день перед повномасштабною війною, говорить Марина Рудь.
На примусовому виконанні з двадцять третього лютого цього року перебуває зведене виконавче провадження щодо боржника завод обважених бурильних та ведучих труб. До складу даного зведеного виконавчого провадження входило сто чотири виконавчих документа на суму чотири мільйони гривень. З них за весь період вже фактично виконано тридцять на два мільйони гривень. І в залишку, якщо говорити конкретно про заробітну плату, залишилось тридцять чотири документа на півтора мільйона гривень.
Нагадаю, завод обважених бурильних та ведучих труб до двохтисячного року входив до структури Сумського машинобудівного об'єднання. Згідно журналістського розслідування сайту «Еспресо», трубний, як і Сумське машинобудівне об'єднання через кіпрські компанії, нині належить Володимиру Лук'яненку-старшому. До початку повномасштабного російського вторгнення через офшорні компанії підприємства належали Лук'яненку-молодшому, громадянину Росії. Згідно сайту Міністерства юстиції, Сумське ен ве о є найбільшим боржником зарплати в Україні з сумою у понад сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Світлана Шовкопляс, речниця ес ем ен ве о «Інжиніринг», яке також через кіпрську компанію нині належить Лук'яненку-старшому, телефоном сказала, що ситуацію з арештом майна трубного заводу коментувати не будуть. Згідно розслідування журналістів «Еспресо», родина Лук'яненків через кіпрські компанії останні три роки скуповує нерухомість в Криму, а група ге ем ес Володимира Лук'яненка-молодшого торік перерахувала у вигляді податків до бюджету Російської Федерації півтора мільйона рублів, еквівалентно двадцяти мільйонів доларів США. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
З двадцять четвертого лютого і по сьогодні Сумський центр матері та дитини залишається домівкою для трьох десятків клієнтів. Так фахівці закладу називають жінок з малолітніми дітьми, які втікали від домашнього насилля, а знайшли тут прихисток від ворожих куль. Скільком же жінкам із дітьми, які чекали на евакуацію зеленими коридорами, спеціалісти центру допомогли, не підраховували. Наталії Осадчій і досі важко згадувати той день, коли все почалося.
двадцять четвертого лютого я пам'ятаю, як я стояла на порозі і розуміла, що вісімдесят відсотків мого колективу евакуювалися, а за моєю спиною клієнти. Ми не самі благополучні, на жаль, вони були на той момент. З деякими вже закінчились терміни договорів. І малолітні діти, виплат нема, холодильники напівпусті, памперсів нема, що робити? Але всі питання вирішили.
Коли розгубленість минула, почала надходити допомога.
Потихеньку добрі люди включилися, поступово вирішилося все. Перше питання, яке в мене було, це як їх евакуювати. Тому що наша установа знаходилась у самій безпосередній близькості до зони бойових дій. І було складно вести контроль над станом, який був у той момент у центрі.
А тим часом у Сумах запрацювали зелені коридори.
І тут почалася евакуація з міста. Всі дівчата поетапно з першого по По п'ятнадцяте березня з допомогою людей всі були евакуйовані в Європу, крім однієї. На сьогодні хтось повернувся, хтось залишився там, у когось склалося все дуже добре. Ми тягали мішки, ми клеїли вікна, ми утеплялись, ми готувались, ми всі були прийняти готові іншу категорію хлопців у формі для того, щоб тимчасово дати їм прихисток, допомогу, харчування, відпочинок. Слава Богу, що цього не сталося. Але до нас з кінця місяця почали поступати перевалочним пунктом. Ну, дівчата, коли на Роменки була евакуація, не встигли ті, що в першу чергу, в другу, хтось був день, хтось три. Ну, ми обслуговували їх, були перевалочним пунктом, хоч і таке негарне слово. Потім до нас потрапили перші діти та жінки з Боромлі і Тростянецької громади.
Лариса Нестерова говорить, що були складні сім'ї з-поміж неблагополучних. Доводилося піднімати на ноги всі медзаклади Сум, аби знайти протисудомні ліки для дитинки з Д Ц П.
Невідкладних станів, слава Богу, у нас не було, але дітки у нас попадали з такими важкими, важкими нервовими струсами, і які потребували консультації спеціалістів, консультації фахівців. Ми направляли їх до сімейних лікарів. Всі діти, які звертались до лікарів, отримали допомогу.
Наталія – переселенка з Херсонщини. Домашня тиранія та ворожі кулі змусили молоду жінку разом із чотирирічною Олівією шукати порятунку у Сумах. Наталія говорить, що на порозі центру вона з'явилася із напівпорожньою валізою та переляканою дитиною на руках.
Коли почалася війна, мені дуже було дуже страшно і страшно за свою дитину. Я дуже хвилювалася за її психологічний стан, тому що були і вистріли, і вибухи. Було дуже страшно. Дуже хочу додому і, і вірю, що звільниться Хер... Херсонщина від агресора.
На сьогодні життя у центрі матері та дитини більш-менш устаткувалося.
У нас залишились жінки, які постраждали від насилля, жінки, які попали в складні життєві обставини, багатодітні мами. Але сімдесят відсотків, а то, можливо, і більше, ліжок, які зайняті, це на сьогодні внутрішньо переміщені особи. Вони отримують повний спектр послуг медичних, соціальних, соціально-побутових, отримують достатню кількість гуманітарної допомоги, за, за, за це ми дуже вдячні нашим помічникам. Ми їх вчимо, що хто зна, що ще буде завтра, дуже надіємося, віримо в З С У, віримо в перемогу, але складаємо таку собі потаємну валізочку, щоб не повторилося двадцять четверте.
Незважаючи на війну, всі наші дітки, які знаходяться в нашому центрі, мають щеплення. Це дуже велика подяка нашим поліклінічним відділенням. Ми маємо зв'язки з усіма медиками, які обслуговують наших мам та наших діточок. Тому, якщо потрібно, ми звертаємося, незважаючи на те, що у нас є внутрішні переселенці без нашої міської реєстрації, нам ніхто ніколи не відказував з надання медичної допомоги.
Оксана Усенко, новини Суспільне, Суми.
У Спасо-Преображенському храмі Української православної церкви в Охтирці зазвучала бандура. Грав на ній охтирчанин Андрій Міцай. Він артист капели бандуристів імені Георгія Майбороди. Знайшла це місце для концерту одна з прихильниць музиканта. За словами отця Ігоря, храм має гарну акустику.
Храм, де ми маємо честь служити, наймолодший це храм в Охтирці. Найкраща тут акустика. Підтримувати треба, щоб кожен відчував лікоть, щоб, розумієте, яка штука, щоб доля кожної людини була, ну, не, не байдужа до, для громади.
Хоча Андрій Міцай досвідчений виконавець, проте зізнався, що перед цим виступом вельми хвилювався.
Я відчував глядача, що він теж отримує задоволення. А себе всередині себе, звісно, трошечки щось там, знаєте, хвилювання є, з'являється. Але потім все добре, вже почали сміятися і плакати всі разом.
Співав Андрій Міцай акапельно.
Про перший концерт узнав буквально за півгодини до самого концерту. Він був у міській бібліотеці. Приїхав туди, мені воно сподобалось. Акустика, звичайно, дещо відрізняється, аніж в храмі. Але тут, тут мені більш сподобалось.
Підтримати випускника музичної школи, в якій навчалися й самі прийшли молоді охтирські бандуристи.
Дуже сподобалась гра та вокальна, вокальна частина, тому що видно, що людина справді займається тим, що любить, і що це професіонал в своїй справі.
Моя найперша викладачка по бандурі – це була Шандиба Надія Олександрівна. Завдячуючи їй, я зараз працюю на престижній роботі, живу в місті Києві і завдячуючи моїм батькам, моїй сім'ї, звісно ж, які підтримували і допомагали.
Капела бандуристів часто виступає з гастрольними турами, її охоче приймають за кордоном. Значно рідше артисти приїжджають у маленькі містечка, звідки самі родом. Однак Андрій Міцай намагається не забувати малу батьківщину.
Великий трудівник, великий любитель музики, великий життєлюб. Він нам розповідав, а зараз я займаюся волонтерством, і ми зустрічалися з ним перший раз в терцентрі, і він розповідав про свої подорожі разом з капелою бандуристів в Німеччину, в Австрію.
Завершився концерт чаюванням та спілкуванням із молоддю. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Бабусине тренування проводить у Сумах тренер з вільної боротьби. Юрій Голуб у вільній боротьбі вже понад три десятки років. Він у свій час був бронзовим призером молодіжного чемпіонату світу з вільної боротьби, переможцем третіх спортивних ігор школярів, чемпіоном України, призером чемпіонатів Європи та світу. Нині займається вихованням дітей у Академії боротьби Юрія Голуба, де діти займаються вільною боротьбою, сумо, мас-реслінгом. Зараз підтягує до занять і бабусь. Як виникла ця ідея, говорить.
Після тренування відпочивали на пляжі з дітьми, активно відпочивали, годували качок, а бабусі грали в карти. Ми підійшли, пошуткували, запропонували дівчатам зробити розминку, а вони посміхнулись і погодились.
У суботу на тренування прийшли понад десяток юних вихованців Академії боротьби та четверо бабусь. Разом провели розминку. Бабусі з онуками розминались на рівних. Серед представниць поважного віку Світлана Іванівна. Говорить, ці тренування її заспокоюють.
Дуже гарно. Успокаює нервову систему, серце не болить. М'язи, бачите, які.
Додаткова порція позитиву – спілкування з дітьми.
Це ліки. Діти – це ліки. Якщо з ними розмовляєш, якщо спілкуєшся, це дуже гарно.
Бабусине тренування, говорить Юрій Голуб, продовжиться і надалі.
Ми просто несемо такі знання невеличкі, користь для сумчан. І з задоволенням несемо. Ми вважаємо, що щоб країна була міцною, сильною, по-перше, люди повинні бути фізично, психічно, емоційно і духовно здоровими.
Це і намагається нести людям Юрій Голуб зі своїми вихованцями. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.